Слава Україні! Підписуйтесь на телеграм-канал. Ще на початку листопада ЗМІ оприлюднили розслідування про те, що Дніпропетровська ОВА лише за час повномасштабного вторгнення Росії заплатила 1,5 мільярди гривень фірмі «Будінвест Інжиніринг», яка належить навпіл фітнес-тренерці Яні Хланті, яка мала низку спільних подорожей за кордон з керівником ОВА Резніченком та менеджером братів Дубінських, який ФБР розшукує за фінансові махінації у Штатах. Зараз же з'явилися нові цікаві деталі із розслідування «Наші гроші». Зазначається, що Резніченко та фітнес-тренерка Хланта пов'язані з консультантством великого будівництва Голиком. Водночас, за даними схем, Голик літав за кордон разом з Хлантою та Резніченком. Зокрема, відомо про їх спільну подорож 5-6 жовтня минулого року до Мюнхена. Саме тоді український суд наказав антимонопольному комітету розглянути заяву про кришування Укравтодором картелю шляховиків, але АМКУ так нічого й не зробив. Також повідомляється, що Голик літав окремо з Резніченком і окремо з Хлантою. Крім того, він в одні і ті ж дати був у Відні разом з Павлом Чухном, менеджером братів Дубінських, який володіє другою половиною фірми «Будінвест Інжиніринг». Тут варто нагадати, що Голик і Резніченко пов'язані досить давно. Резніченко був одним із топ-менеджерів українського медіахолдингу Бориса Ложкіна, а Голик займався рекламою для УМХ на Луганщині. Коли Ложкін за Порошенка очолив адміністрацію президента, то Резніченка спочатку призначили головою Запорозької ОДА, а потім і Дніпропетровської. Обидва рази Голик був разом з Резніченком у ролі позаштатного радника. Водночас уже у 19-му Зеленський спочатку звільнив Резніченка, але Голик зміг повернутися до центру прийняття рішень, став консультантом великого будівництва і Резніченка повернули до Дніпропетровського ОДА. Отож, зазначається, що разом з ним повернувся до Держпотоків і Будінвест Інжиніринг з Хлантою у власниках. ЗМІ ж отримали у своє розпорядження відео, на яких знята Хланта з Резніченком на розкішному авто. На одному з роликів Хланта приїхала на підземний паркінг бізнес-центру Creative State of Dnipro, співвласником якого донедавна був Голик. У цьому центрі орендує офіс фірма Seven Consulting Group, яка належить самому Резніченку. За даними «Наших грошей», оплата минулого року була на рівні 160 тисяч гривень за місяць. Seven Consulting Group отримує гроші від кількох фірм за аудиторські юридичні послуги, серед яких ПАТ «Запорізьке кар'єроуправління», де співвласницею є Олена Чухно, вона ж дружина співвласника Будінвест Інжинірингу Павла Чухна. Водночас підкреслюється, що фірма Резніченка Seven Consulting Group у 21-му отримала 12 мільйонів гривень від фірми, пов'язаної з Будінвестом, якому підпопічні голови ОВА перерахували майже 8 мільярдів гривень. На відео видно, що Хланта, яку «Наші гроші» називають дівчиною губернатора, приїхала у розкішному автомобілі Porsche Panamera з номером АЕ 6054 РН. На цьому автомобілі також їздить сам Резніченко. Патрульна поліція Борисполя минулого року двічі штрафувала Резніченка за перевищення швидкості під Києвом, де у нього теж є нерухомість. Сам автомобіль Porsche Panamera належить рекламному агентству ТОВ Programmatic Media Group. Ця фірма має офіс у бізнес-центрі на столичному шосе і минулого року купила низку коштовних автомобілів. Автомобіль Porsche Panamera 97A за 4 мільйони 843 тисячі 800 гривень. Автомобіль Mercedes AMG G63 за 7 мільйонів 39 тисяч 614 гривень. Автомобіль Mercedes-Benz V-Class V300 D Extra Long за 2 мільйони 854 тисячі 904 гривні. Автомобіль Toyota Land Cruiser 3 і 346 L Wagon AT за 2 мільйони 481 тисячу 726 гривень. Автомобіль BMW X7 xDrive 30D G07 за 3 мільйони 270 тисяч 390 гривень. До всього найбільшим рекламним партнером цієї фірми виступає ТОВ «Сучасна медіатехнології», який програматик торік замовив розміщення якихось матеріалів в інтернеті на 3 мільйони гривень. Отож ЗМІ зазначають, що про пов'язаність цих фірм свідчить і той факт, що у 17-18-му засновником обох фірм був такий собі Степнович Пахолюк. Потім у програматику змінювалися власники і директори, а у сучасній медіатехнології отримували реального бенефіціара Голика. Видання підкреслює, що Голик є співвласником низки фірм, у тому числі креативної країни, яка звела низку офісних будинків в Україні, зокрема Creative State of Dnipro, де орендує офіс Резніченко, а також Creative State Arsenal у Києві. Як бачимо, від українців не приховати нічого. Будь-які махінації рано чи пізно стануть явними, а ті, хто безпосередньо був причетним до розкрадання більш мільярда гривень, повинні відповісти за все. У найважчий та найкризовіший для країни час розкрадання грошей останнє, що має турбувати цих людей. Боремося за одним спільним ворогом, а не стаємо схожими на них. На цьому у мене все. Підписуйтесь на блог Разумовського, тисніть на дзвіночок і пишіть свої думки в коментарях.